Добрий день, діти! Сьогодні я вам прочитаю оповідання Василя Сухомлинського «Мишків велосипед». Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою. Між їхньою і шкільною садибою сад, так що й їздити ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім подобався. Усі заздрили Мишкові. «Ну що ж, катайся», – сказав Федько і відійшов від велосипеда, немов би йому й не хотілось покататись. «Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататись?» – байдужим тоном запитав Мишко. «Бери, пробуй». Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій – Степан, на третій – Сергій, на четвертій – Оля. Залишилися кататися й після уроків. Велосипед переходив з рук в руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привів велосипеда о пів на п'яту, мов коня на вуздечці. «Де це ти досі катався?» – здивувалась мати. «Хіба ж так можна?» «А я й не катався». «Як не катався?» «Хлопці каталися і дівчатка». Мама полегшено зітхнула і сказала, немов сама до себе: «Єдине, чого я боялась, що ти сам кататимешся». А зараз фізкульт хвилинка.
Ти з друзями усім ділись, привітним будь і не сварись, а просто, просто так, це дружби добрий знак. Товаришам допомагай, в лиху годину захищай, а просто, просто так, це дружби добрий знак. А просто, просто так, це дружби добрий знак. Разом Співай разом, танцюй і друзям посмішку даруй, а просто, просто так, це дружби добрий знак.
В цьому оповіданні письменник описав позитивний вчинок Мишка та бажання дітей брати з нього приклад. Діти, а як ви думаєте, чи збільшиться число друзів у Мишка після цього дня? Подумайте. А зараз до побачення!